Всім привіт! З вами ENLEO. Я розумію, що ситуація, яка виникла довкола мене, викликала хвилю обурень і запитань, тому хочу бути з вами чесним, таким, яким я є завжди. Дуже дякую всім, хто висловив свою думку з цього приводу, як підтримку, так і критику. Для мене ця ситуація стала важливим уроком. Не буду виправдовуватись, це правда, я дійсно прослухав пісні російських виконавців за день до того відео, але хочу зазначити, що з 2022 року в моїй бібліотеці в Apple Music не з'явилося жодної російської пісні, то була виключно історія прослуховувань, але я як артист несу 100% відповідальність за свої вчинки. На моїй меті ніколи не було просування російської музики, пропагування російської культури, тому що для мене, як для людини з Маріуполя, Росія – це абсолютне зло. Ще з 2014 року ми з моїми батьками стикнулися з війною, і з того моменту намагалися завжди пропагувати і просувати саме українську культуру, українську музику, українські наративи. Я розумію обурення з приводу цієї ситуації. Сподіваюся, це стане поштовхом ще раз замислитись над тим, чим ми з вами наповнюємо свій інформаційний простір. Це урок, який я вже для себе засвоїв. З приводу того відео, де я недоречно висловився про українську сцену, на жаль, мої слова були просто вирвані з контексту, тому що я мав на увазі поверхневий шаблонний матеріал, який ми з вами встигли <laughs> назвати шароварщиною. Звичайно, що я люблю українську музику і надихаюсь українськими виконавцями. Для мене українська музика – це моє життя, і я хочу завжди нею займатися. Дуже дякую всім тим, хто мене почув. Я відкритий до конструктивної критики та до діалогу. Слава Україні!